Пане Валерій, скажіть, будь ласка, ну, коротко характеризуйте гру.
Угу. Ну, дуже складна гра з дуже організованим суперником. Вперше після Дніпра ми граємо з такою організацією захисту та нападу. Було дуже складно. Віддаю належне опонентам, які бажали і десь могли. Але мої хлопці витримали, витримали тиск, витримали дуже складну другу чверть, яка нам нічого не вдавалося ні в захисті, ні в нападі. І треба було потерпіти. І ми це зробили. Зробили, я вважаю, справно і до кінця гри були у грі. І вирішальні атаки, які дуже не вдавались нам, все ж кінчились на нашу користь. Це приємно. Але, як говорю кожну прес-конференцію, поки що не дуже я задоволений якістю нашої гри. І сьогодні дуже, дуже погано грали у захисті на підборі. Наскільки я розумію, не пам'ятаю, скільки у нас підборів на нашому щиті. 26. Ну, це жах. Так складно грати проти Макса Сандула, так складно проти Карпюка, того ж Дениса Клевзуніка. Але сьогодні підбирали м'ячі на нашому кошику і маленькі гравці, які були без опеки. Тому є над чим працювати, є складнощі з реалізацією дальніх кидків, дуже невдалий відсоток, як на мене. І головна проблема, яку я бачу на зараз, це втома основних гравців. Завтра дуже непроста гра, і ми повинні бути готові до жорсткості і до теж такої команди, яка не буде віддавати своє. Тому настраємося.
Ось за 3 хвилини до фінального свистка, коли ви були попереду, ви там якимось чином зупинилися, чи кияни додали? І виникла така ситуація.
А тут, Ну, по-перше, кияни дуже гарно захищали. Це перше. Друге, втома от цих основних гравців, які в мене є. На жаль, не так, як я вважав, грали декілька моїх гравців, тому перетримав. Десь перетримав основну п'ятірку, тому були низький відсоток і от ці невлучання 5 чи 6 поспіль атак. Але характер є, і вирішальні моменти взяли на себе лідери Заплатінський, Нікітін, і основне — це результат.
У вас така була потужна група підтримки із
Таке є. Це хлопці, які навчаються в Харківському авіаційному інституті, які тут вчаться, і в кожному місті нашої країни, практично в кожному, є така у нас підтримка. І ми завжди після гри підходимо до них, і фото — це обов'язково. Дякую.